Збройні сили Р Ф відпрацювали численні сценарії, що зображують китайське вторгнення. Зокрема, провели репетицію застосування тактичної ядерної зброї на ранній стадії конфлікту з великою світовою державою. Про це пише Financial Times. Усе це стало відомо згідно з витоком інформації з російських військових файлів, які включають сценарій підготовки до вторгнення Китаю. У секретних документах описується поріг застосування тактичної ядерної зброї, який нижчий, ніж Росія коли-небудь публічно визнавала. Схованка складається з двадцяти дев'яти секретних російських військових файлів, складених у період з дві тисячі восьмого по дві тисячі чотирнадцятий рік. Незважаючи на те, що документи датуються десятьма роками і більше, експерти стверджують, що вони, як і раніше, актуальні для сучасної російської військової доктрини. Крім цього, в одній із вправ, що описують гіпотетичний напад Китаю, зазначається, що Росія назвала в рамках військової гри Північною Федерацією може відповісти тактичним ядерним ударом, щоб зупинити просування Півдня з другою хвилею сил вторгнення. В окремій навчальній презентації для офіцерів військово-морських сил, не пов'язані з Китаєм, викладаються ширші критерії потенційного ядерного удару. Поріг визначається як сукупність чинників, за яких втрати російських військ необоротно призведуть до їхньої недієздатності зупинити велику ворожу агресію, що є критичною ситуацією для державної безпеки Росії. Серед інших можливих умов – знищення двадцяти відсотків стратегічних підводних човнів із балістичними ракетами, тридцяти відсотків атомних ударних підводних човнів, трьох або більше крейсерів, трьох аеродромів або одночасне ураження основного і резервного берегових командних пунктів.